Так, раніше встановлювали коробку в санвузол, чорна, прихований монтаж, петлі Отлав, Італія, замочок, зворотня планочка ей джі бі, поворотник. Внутрішня сторона дверей фарбована. Це в санузел, рекомендую. Дехто ставить просто під малярку, але краще фарбувати з лаковим покриттям. Все-таки санвузол, там може бути і волога, і все. Ця буде сторона під фарбування. Бачите, тут ще не ставили ручки, тільки кріплення. Хлопці будуть фарбувати в колір стін і тоді вже змонтують, поставлять дві ручки. Ручку і поворотник. Тобто отак. Ось. Ось такий гарний, приємний колір, сіренький. Зараз глянемо, як у нас зсередини буде виглядати. Просто вимикають світло. Ось так. Гарно виглядає в колір плиточки. Ось. Тут все працює. Ось такі дверцята. Ось так.